Після. Село прокинулось під сонячним світлом. Ніяких тіней, ніяких голосів, ніякого дзеркала. Наруто прокинувся сам. Його чакра повернулася до норми. Він згадав усе. Рамен, Саске, Куроматач. І її. Але коли він подивився в дзеркало, там було порожньо. Лише слід від пальця, наче хтось торкався зсередини. Іноді, вночі, він чув шепіт. Я зачинила двері. Але я все ще бачу тебе. І я завжди буду чекати. У тіні під сонцем. Епілог. Через рік хтось знайшов дзеркало в лісі. На ньому було два відбиття. Наруто, що дивиться вперед. І Юніко, що дивиться на нього з минулого. Під ним було написано: «Кохання не вмирає. Воно просто стає тінню того, кого любиш». Кінець. Але якщо ти подивишся у вікно вночі і побачиш, як твоє відображення похилило голову, коли ти стоїш прямо, то знай, Дон ніколи не закінчується. Він просто чекає, поки ти скажеш: «Я готовий».